Виїзд на дачу у вихідні – це не тільки робота в городі, а й довгоочікуваний пікнік на природі, і у кожної господині гостро стоїть питання, чим нагодувати сім'ю зголоднілу на свіжому повітрі. Не везіть з собою банку з обридлим супом, краще приготуйте на місці одне з простих і швидких страв. Звичайно, є фастфуд кожен день і купувати його в системах громадського харчування не дуже корисно для здоров'я, але якщо як виняток приготувати все самостійно, сім'я, і особливо діти, точно будуть в захваті. Чізбургер. Чізбургер або гамбургер – абсолютно проста і дуже смачна страва. Готується воно з того, що можна купити в будь-якому магазині по дорозі на дачу. Вам знадобляться 4 булочки для бургерів, кількість за кількістю членів сім'ї або помножене на 2, якщо іншої їжі не планується, 500 фаршу з будь-якого виду м'яса, 1 велика цибулина, 2 помідори, пучок листового салату, плавлений сир в скибочках, мариновані огірочки, масло для смаження, сіль, перець, кетчуп, гірчиця. Приготування. Посоліть і поперчіть фарш. Сформуйте з нього круглі котлети товщиною 1 см діаметром, не більше булочки для бургера. Обсмажте їх на розпеченому маслі з двох сторін до готовності. Наріжте томати і цибулю кільцями, а огірки – тонкими часточками. Змішайте кетчуп і гірчицю і намажте ними нижню частину булочки. На булочку покладіть салатні листя, помідор, цибулю, огірки, гарячу котлету і сир. Накрийте другою частиною булочки і злегка підігрійте, щоб сир розтікся. Курячі нагетси. Змусити дітей є корисне куряче філе не так просто, а ось нагетси вони точно з'їдять із задоволенням, досить трохи хитрості, і блюдо вийде не гірше, ніж у професіоналів. Вам знадобляться 2 курячі грудки, 1 яйце, панірувальні сухарі, можна потовкти звичайні несолодкі сухарі у велику крихту, 4 стл молока, сіль, перець, масло для смаження, приготування, курку промийте, обсушити, поріжте на невеликі шматочки поперек волокон. Складіть шматочки в миску, посоліть і поперчіть. Залийте молоком, в одній тарілці збийте яйце, в іншу висипте сухарі, паралельно розжарити в сковороді масло. Занурюйте шматочки курки по черзі в яйце і сухарі, а потім обсмажуйте в сковороді з двох сторін. Шаурма, шаверма. Купити шаурму можна буквально на кожному розі, але жирне м'ясо і велика кількість соусів роблять її не дуже корисним блюдом. Вдома можна виключити або замінити найшкідливіші інгредієнти і отримати не менш смачний результат. Вам знадобляться 2 тонких лаваша, 2 курячі грудки, 2 великих помідора, свіжі або мариновані огірки, багато зелені за смаком, половина качана пекінської капусти, сіль, кетчуп або томатна паста, несолодкий йогурт без добавок, 2 зубчики часнику за бажанням.
2 ложки олії для смаження, сіль, перець. Приготування: промийте і обсушити курячі грудки, поріжте їх на тонкі смужки, посоліть, поперчіть і обсмажте на сильному вогні. Можна посмажити курку на грилі або на відкритому вогні. Змішайте кетчуп, йогурт і роздавлений часник. Соусом змастіть лаваш, наріжте овочі та зелень, покладіть на середину лаваша, додайте шматочки курки, загорніть начинку в рулет з лаваша і підігрійте шаурму на вогні кілька хвилин. Хот-дог. Якщо возитися з м'ясом немає її часу, ні бажання, візьміть на дачу сосиски і приготуйте класичні хот-доги. Це займе буквально 15 хвилин, вам знадобляться 4 булочки з хот-догами, 4 ковбаси на ваш вибір, 1 цибулина, соління, кетчуп, гірчиця. Приготування: дрібно поріжте цибулю і обсмажте його до хрусткого стану. Тонко наріжте огірки, розігрійте булочки, змастіть їх гірчицею і кетчупом. Всередину вкладіть цибулю, огірки і розігріті або обсмажені на грилі сосиски, запечена картопля з начинкою. Поки крихта картопля і її аналоги підкорюють міста, на дачі запросто можна приготувати те ж саме. Та ще й з домашніх продуктів, правда. Вам буде потрібна духовка, грубка з вугіллям або велике багаття, але результат того вартий. Вам знадобляться кілька великих картоплин, 400 вершкового масла, 200 г сиру, пучок кропу або іншої зелені, сіль. Приготування. Ретельно вимийте картоплини, не зчищаючи шкірку, загорніть їх у фольгу і відправте запікатися на годину, натріть сир. Змішайте його з порубаним кропом і вершковим маслом. Готові бульби розгорніть, розріжте навпіл, злегка посоліть і намажте начинкою з сиру або будь-який інший на ваш смак мексиканські буріто. Поїздка на дачу або на пікнік – відмінний привід познайомитися з національною кухнею інших країн, наприклад, Мексики. Їх знамениті буріто ситні, смачні і зовсім не шкідливі. Вам знадобляться 4 коржі, 2 курячі грудки, банка консервованої кукурудзи, 2 болгарські перці, 1 гострий перець за бажанням, банка консервованої червоної квасолі за бажанням, 2 помідори, стог твердого сиру, пучок зеленої цибулі. Приготування. Курячі грудки підсмажте і дрібно наріжте перець, помідори, зелену цибулю наріжте, змішайте з кукурудзою і квасолею, сир натріть на терці, викладіть на тортилі шарами м'ясо, овочі і тертий сир. Поверніть коржі навпіл, оберніть буріто фольгою і запікайте в духовці 10 хвилин при температурі 180 з чебуреки з лаваша. Гарячі соковиті чебуреки – ідеальний варіант для прохолодного весняного дня, але возитися з тестом на дачі не варіант, а значить, потрібно його чимось замінити. Вам знадобляться 2 тонких лаваша, 700 г фаршу, 2 цибулини, 1 яйце, сіль, перець, масло для смаження. Приготування. Наріжте лаваш на квадрати зі стороною 15 см, поріжте дрібно цибулю, змішайте з фаршем. Викладіть на шматочки лаваша по 1 стл суміші.
Зрівняйте начинку, а потім промажте краю квадратів злегка збитим яйцем, складіть лаваш так, щоб вийшли трикутники. Обсмажуйте чебуреки з двох сторін по 1-2 хвилини, піца на сковороді. Краса піци полягає в тому, що її можна приготувати майже з усього, що є в холодильнику, а для піци на сковороді і возитися з замешиванням і розкочуванням правильного тесту не доведеться. Вам знадобляться 100 г кефіру, 1 яйце, 8 стл борошна, 2 помідори, 200 г ковбаси або сосисок, 2 стл кетчупу або томатної пасти, 100 г сиру, сіль, масло для смаження, приготування. Замішайте тісто з кефіру, яйця, борошна і солі. За бажанням додайте трохи зелені. Вилийте тісто на розігріту, змащену маслом сковороду, накрийте кришкою і випікайте до золотистого стану 5-7 хвилин. Поріжте ковбасу кільцями, помідори дрібно порубати, сир натріть, переверніть основу на сковороді і на готову сторону намажте томатну пасту, а зверху розкладіть начинку, посипте все тертим сиром, накрийте кришкою і залиште на вогні ще на 5 хвилин. Картопля фрі. Смажити на дачі шашлики або ковбаски на грилі. Як гарнір можна приготувати картоплю фрі. Вам знадобляться 1 к картоплі для смаження, твердий сорт, 1 рослинного масла, сіль, цукор, вода, приготування. Почистіть картоплю і поріжте його на однакові скибочки товщиною не більше 1 см, розмішайте в 1 води 2 ч цукру і 1 ч солі. Занурте в маринад картоплю на 20 хвилин. Замариновану картоплю обтрусіть через друшляк і приберіть на 30-40 хвилин в морозильну камеру. Розігрійте в сотейнику або глибокої ємності масло до такої міри, щоб опущений в нього шматочок картоплі починав пузиритися. Висипте в ємність заморожену картоплю на 8-10 хвилин, поки шматочки не придбають золотистий колір. Вийміть картоплю на паперовий рушник, щоб скло масло, щоб не витрачати час, можна замаринувати і заморозити картоплю будинку, а на дачу привезти заготовку. Крім того, в сучасних супермаркетах можна купити вже підготовлену заморожену картоплю, яку потрібно буде тільки обсмажити у фритюрі, сендвіч на грилі. Навіть простий бутерброд, який побував на відкритому вогні або грилі, перетворюється в ласощі, ну а начинку можна вибрати на свій смак, адже варіантів сотні. Вам знадобляться хліб для сендвічів, два стиглих м'яких авокадо, 4 яйця, 2 помідори, 100 твердого сиру, 100 бекону за бажанням, сіль, перець, масло для смаження, приготування. Розімніть авокадо виделкою в мисці з сіллю і перцем, помідори наріжте тонкими кільцями, сир натріть, злегка обсмажте на грилі або відкритому вогні шматочки хліба, щоб всередині він залишався м'яким, а зовні хрустів. На сковороді обсмажте бекон, а потім яйця, намажте хліб авокадо, Зверху покладіть помідор, бекон, на нього сир, щоб злегка оплавився. Потім яйце і верхній шматочок хліба. Замінити начинку в цьому сендвічі можна чим завгодно, але бажано в будь-якому випадку додати трохи овочів і зелені. Відступите на день від своїх кулінарних принципів і побалуйте рідних фастфудом. Ви не тільки заощадите час, але і отримаєте захоплення сім'ї. А всі спожиті калорії швидко згорять під час активності на свіжому повітрі.